Олена була двадцять вісьмирічною жінкою, яка п'ять років була в шлюбі з Дмитром. Їхній союз ніколи не був казковим, але вони намагалися зберегти його, пливучи крізь рутину, компроміси і рідкісні миті тепла. Дмитро працював охоронцем на складі в нічні зміни, а Олена – адміністраторкою у салоні краси. Вони жили в невеликому містечку Кам'янець-Подільський, де всі знали один одного, але ніхто не ліз у чужі справи, здавалося, життя було спокійним, доки не почалася дивна історія з меблями. Одного дня Олена помітила дивний порошок на підлозі в гостинній. Спершу подумала, це просто пил, але потім помітила крихітні отвори у ніжці старого дерев'яного столу. Дмитро відразу зрозумів, це жуки-деревоточці. Вони спробували домашні засоби, купили хімію, але шкідники ніби насміхалися, сліди щоранку з'являлися в нових місцях, потрібно було викликати службу дезінсекції. Фахівці винесли вердикт: необхідна повна обробка, і їм доведеться покинути квартиру на тиждень. Оренда квартири у Кам'янці була дорогим задоволенням, у друзів – тісно, у батьків Олени – занадто далеко. Тоді Дмитро запропонував поїхати до батька Олени, Миколи Івановича, який жив сам у старому дерев'яному будинку на околиці міста. Олена не дуже хотіла їхати, бо бачилися з батьком рідко. Він був високим, худорлявим чоловіком з пронизливим поглядом, мов загадка, яку важко розгадати. Біля нього завжди відчувалася напруга, ніби поруч із ним треба бути насторожі. Але вибору не було, коли вони приїхали, будинок здався доглянутим, але ніби ховав у собі якісь таємниці. Микола Іванович зустрів їх біля воріт. «Заходьте, не соромтесь», – сказав він стримано. У будинку було прохолодно і пахло старим деревом. Їм відвели кімнату з вузьким ліжком, важкими шторами і скрипучою паркетною підлогою. Дмитро швидко ліг спати після зміни, а Олена залишилася сидіти на краю ліжка, прислухаючись до звуків нового місця. Вечором Дмитро пішов на роботу, залишивши Олену наодинці з батьком. Вона намагалася читати, але серце билося неспокійно, раптом лунало три тихих постуки. «Олено, я зварив суп, можливо, скласти мені компанію», голос Миколи Івановича був приглушеним. Вона, вагаючись, пішла на кухню. Батько вже сидів за столом у простій сорочці з закатаними рукавами, на загорілих руках виднілися вени. Ця деталь дивним чином привернула увагу Олени, вони їли мовчки. Вона помітила, як він спостерігає за нею з-під брів, його погляд був надто довгим і уважним. «Не дуже вам тут затишно?» – несподівано спитав він. «Просто звикаю до нового місця», – спробувала посміхнутися вона. «Я не кусаюсь», – відповів він з легким усмішком. Олена швидко закінчила вечерю і повернулася у кімнату, але заснути не змогла. Його холодний, допитливий погляд не давав спокою.
Тієї ночі їй наснився дивний сон, теплі сильні руки обіймали її, а шепіт звучав прямо біля вуха. Вона прокинулася в жару, серце билося в висках. За дверима почувся тихий крок. Вона завмерла і крізь щілину побачила чиюсь тінь. Стояли довго, не рухаючись, а потім кроки віддалилися. Наступного ранку Олена прокинулась із важкістю в душі. Можливо, це просто старий будинок і її нерви, думала вона. Але відчуття тривоги не покидало. Дмитро пішов на зміну, поцілував її в щоку на прощання, навіть не помітив її розсіяного стану. Вдень Олена вбралася у легку домашню сукню блакитного кольору з тоненькими бретельками, що ніжно облягали плечі, надіючись, що прохолодний вітерець розвіє її тривоги. Вона пішла в сад, що оточував будинок, і йшла між старих яблунь, коли раптом почула скрип воріт. Микола Іванович стояв біля забору, закочуючи рукави сорочки. Його очі зустрілися з її, і він усміхнувся краєм губ. «Розімнемося на свіжому повітрі», – запропонував він. Вона кивнула, він підійшов ближче, і вона відчула, як його погляд ковзнув по її відкритих плечах і ключицях. Серце її стиснулося, але вона не відступила. Вони стояли серед саду, наповненого ароматом літнього вечора, а між ними повисло напруження, густе, мов перед грозою. «Я давно хотів показати тобі дещо», – раптом сказав він і повів її до сараю. Усередині пахло сирістю, світло лампи висвітлювало полички з інструментами. На одній з полиць лежала дерев'яна шкатулка. «Відкрий», – запропонував він. Олена пригорнула кришку і побачила старовинний браслет з різьбленим орнаментом дубового листя. «Це належало твоїй бабусі», – тихо промовив Микола Іванович. «Я хотів викинути його, але він красивий», – додав він. Він підійшов ближче, і вона відчула його тепле дихання на шиї. Його рука торкнулася її кисті, грубі пальці ніжно гладили браслет. «Вам дуже личить», – сказав він, і у відповідь у Олени почервоніли щоки, вона різко повернулася і вийшла на вулицю, де повітря було важким, майже липким від спеки. Цієї ночі вона знову почула кроки за дверима, але цього разу встала і підійшла до них. Через щілину вона побачила ту саму тінь, що мовчки чекала, серце калатало в грудях. Що ж приховує цей будинок? І чи зможе Олена витримати те, що їй ще належить дізнатися? Наступного ранку Олена прокинулася раніше за Дмитра. Вона накинула на себе легкий халат блідоблакитного кольору, що ледь прикривав її стрункі плечі і ніжно облягав талію. Відчуття тривоги не покидало її, тому вона вирушила на кухню за чашкою гарячої кави. Микола Іванович вже сидів за столом, в руках тримав газету, а його погляд, як завжди, ковзнув по ній, затримавшись на тонкому халаті. Щоки Олени миттєво спалахнули, але вона намагалася не звертати уваги.
«Доброго ранку», – хрипло промовив батько, складаючи газету. «Доброго», – відповіла вона, виливаючи каву в чашку і намагаючись уникати прямого зорового контакту, але погляд Миколи Івановича був настирливим, ніби читав її думки. Коли Олена нарешті повернулася до нього, він раптом відвів очі. Вона відчула, що цей погляд – не випадковість. Пізніше, коли вона допомагала прибирати у коридорі, одягнувши обтягуючу футболку і короткі шорти, Микола Іванович несподівано вийшов зі своєї кімнати. Його очі зупинилися на її ногах, а в грудях у Олени защемило. Вона навмисно повільно піднялася, зустрівши його погляд. Він стиснув зуби, мов намагаючись втримати себе, і мовчки пройшов повз. Вечором, коли Дмитро повернувся з роботи і швидко ліг спати, Олена залишилася на дивані дивитися телевізор. Микола Іванович мовчки приєднався до неї, і між ними залишалося лише кілька сантиметрів. Вона відчувала тепло його тіла, а погляд його рук на її колінах змусив серце битися швидше. «Сумуєш за домом?» – тихо запитав він. «Трохи», – прошепотіла вона. «Я радий, що ти тут», – промовив він, і голос став ще тихішим. Олена знала, що цей чоловік – батько її чоловіка, але поруч з ним вона відчувала себе інакше, небезпечно, заборонено, але водночас шалено привабливо. Вона глибоко вдихнула, намагаючись прогнати дивні думки, але його погляд залишався на ній навіть після того, як вона пішла до кімнати. В ту ніч їй наснився дивний сон, теплі, сильні руки ніжно обіймали її, а голос шепотів прямо біля вуха. Вона прокинулася, залита потом, і серце шалено билося. За дверей почувся тихий крок. Вона завмерла, дивлячись у темряву, там була тінь, яка ніби чекала. Кроки повільно віддалилися, і вона пригорнулася до Дмитра, який спав міцним сном. Чи зможе вона втриматися від того, що вже почалося? І які таємниці приховує цей старий будинок, де навіть меблі здаються живими. Наступного вечора Олена знову опинилася наодинці в старому будинку Миколи Івановича. Вона наділа темно-зелену сукню зі шовку, що струмилася по її стегнах, з високим розрізом, який кокетливо оголював довгу ногу. Тонкі бретелі ледь тримали тканину на плечах, а легкий блиск матеріалу підкреслював її ніжну шкіру. Взуття, тонкі босоніжки на невисоких підборах, що підсилювали її граціозність, а на зап'ясті мерехтіли кілька тонких золотих браслетів. Вечеря проходила мовчки. Микола Іванович, у світло-сірій сорочці з розстебнутим верхнім гудзиком, не відводив погляду від Олени. Його очі ковзали по її ключицях і плечах, наче він намагається прочитати щось приховане.
Вона грала з виделкою, відчуваючи, як погляд ніби гладить її ноги під столом. «Сьогодні ви особливо гарна», – раптом промовив він, і в його голосі з'явилася легка іскра азарту. Олена відчула, як по тілу розлилася хвиля незвичного хвилювання, це був не страх, а щось інше, більш гостре і водночас небезпечне. Її очі зустрілися з його, і на мить світ ніби завмер. Пізніше, коли Дмитро пішов на нічну зміну, Олена залишилася в будинку сама. Вона вбралася в ніжну шовкову нічну сорочку, що ледь прикривала її стегна, і повільно спустилася в гостину. Там на дивані сидів Микола Іванович, його сорочка була розстебнута, а в руці важко тримався стакан із янтарним напоєм. «Ви не спите?» – тихо запитала вона, сідаючи в крісло навпроти. Він поглянув на неї, і в його очах читалися суміш провини, бажання і невимовної туги. Пальці його повільно торкнулися краю її сорочки, і тканина плавно сповзла, відкриваючи шкіру плеча. Зітхаючи, він нахилився ближче, їхні губи зустрілися в обережному, але пристрасному поцілунку. Вона відчувала, як горить її тіло від забороненого бажання, і одночасно, як зростає гнів і сум через зраду, яка вже почала роз'їдати її душу. Наступного ранку Олена знайшла в Дмитровому телефоні повідомлення від невідомого Макса: «Скучив за тобою. Коли знову побачимось?» Серце її розірвалося від болю. Їхній п'ятирічний шлюб виявився ілюзією. Стоячи перед дзеркалом у вузькій чорній сукні, що підкреслювала кожен вигин її тіла, вона відчувала, що життя розпадається на уламки. Але попереду її чекала ще більша буря, і ця таємниця тільки починала відкриватися, і тоді. Коли все здавалося безнадійним, у двері хтось тихо постукав. Наступного вечора Олена знову залишилася сама в будинку Миколи Івановича. Вона одягла вузьку темно-зелену сукню з високим розрізом, що вміло підкреслювала її стрункі ноги, а тонкі бретелі ледве тримали тканину на плечах, оголяючи ніжну шкіру ключиць. Її босоніжки на невисоких підборах тихо клацали по паркету, а на зап'ясті мерехтіли кілька тонких золотих браслетів. Микола Іванович сидів у світло-сірій сорочці з розстебнутим верхнім гудзиком, його погляд невідривно стежив за Оленою, ковзаючи по її плечах і ключицях. Вона грала виделкою, відчуваючи, як кожен його погляд ніби ніжно гладить її ноги під столом. «Ви сьогодні особливо гарна», – промовив він тихо, і в голосі прозвучала іскра азарту. Олена відчула, як по тілу розлилася хвиля тривожного хвилювання, не страх, а щось інше, гостре і водночас заборонене. Її очі зустрілися з його, і на мить світ завмер. Пізніше, коли Дмитро пішов на нічну зміну, Олена вбралася в шовкову нічну сорочку, що ледь прикривала стегна, і повільно спустилася у вітальню. Микола Іванович сидів на дивані, його сорочка була розстебнута, а в руці – стакан із янтарним напоєм.
«Ви не спите?» Тихо запитала вона, сідаючи навпроти. Він поглянув на неї, і в його очах читалися суміш провини, бажання і невимовної туги. Пальці повільно провели по краю її сорочки, тканина сповзла, оголюючи шкіру плеча. Він нахилився ближче, їхні губи зустрілися в обережному, але пристрасному поцілунку. Вона відчувала, як горить тіло від забороненого бажання і одночасно вирувала буря емоцій. Гніву, розчарування, суму. Наступного ранку Олена знайшла в телефоні Дмитра повідомлення від невідомого Макса: «Скучив за тобою. Коли знову побачимось?» Серце розірвалося від болю. П'ять років їхнього життя здавалося марним. Стоячи перед дзеркалом у чорній сукні, що підкреслювала кожен вигин її тіла, вона відчувала, як життя розпадається на уламки. Але попереду чекала ще більша буря, загадка, яку доведеться розгадати, і саме в ту мить у двері хтось тихо постукав. Олена застигла біля дверей, серце калатало так голосно, ніби хотіло прорватися назовні. Вона повільно відчинила, на порозі стояв невідомий чоловік у темному плащі, з каптура, що приховував більшість обличчя. Його очі блищили холодом, а губи вигиналися в ледь помітну усмішку, що тривожила більше, ніж будь-які слова. «Вибачте за несподіваний візит, пані Олено», – промовив він низьким голосом, що відлунював у тиші будинку. «Я знаю дещо, що може змінити ваше життя назавжди». Вона хотіла запитати, хто він і що йому від неї потрібно, але слова зупинилися в горлі. Натомість у кімнаті повисла напруга, яку можна було відчути шкірою. «Вам слід бути обережною», – продовжив він, бо деякі таємниці краще залишаються непоміченими. Олена відчула, як холод пробіг по спині. Але в той же час у грудях запалала іскра рішучості. Вона знала, це тільки початок чогось більшого, ніж просто зрада і сімейні таємниці. Чоловік зробив крок вперед, виймаючи з кишені стару, потерту фотографію, на якій були зображені Дмитро і Микола Іванович у молодості, усміхнені, але з очима, що ховали більше, ніж дружба. «Правда набагато складніша, ніж ви думаєте», – промовив він і зник у темряві, залишивши Олену саму з тінями минулого і загадками, які тільки почали розкриватися. Вона стояла на порозі нової реальності, де кожен крок міг змінити все. І в серці її визрівало одне питання: чи зможе вона пережити правду і знайти шлях назад до себе?